Привіт усім! Вивчаєте німецьку і постійно плутаєтесь між aus, von та bei – знайома історія. Це, мабуть, одна з найчастіших дилем. Але знаєте що? Сьогодні ми з цим розберемося раз і назавжди. Обіцяю, після цього уроку все стане на свої місця. Ну що, поїхали?
Ось що нас сьогодні чекає. Швиденько пробіжимося по плану. Спочатку трохи теорії, чому з цими прийменниками виникають проблеми. Потім найцікавіше – битва aus проти von. Далі розберемо багатогранний прийменник bei. Ну і, звісно, трохи попрактикуємось, щоб усе закріпити. А наприкінці розповім, як можна вчитися разом з нами.
Так, почнемо з основ. Усі ці три хлопці – aus, von і bei – вимагають після себе давального відмінка, тобто Dativ. Це, скажімо так, базове правило. Але ж головний біль починається не тут, правда? Справжня загадка – це коли який з них ставити. От саме в цьому й криється вся складність.
І ось, власне, питання на мільйон, так? Коли ж треба казати aus, а коли von? Наприклад, я йду зі школи і я йду з роботи. Звучить схоже, а прийменники різні. Чому так? Давайте копати глибше і з'ясовувати. До речі, цей розбір для вас підготувала наша команда, швейцарська мовна школа Mystore Zoki. Ми якраз і спеціалізуємось на тому, щоб отакі складні моменти німецької мови перетворювати на щось просте і логічне. Так що ви в надійних руках.
Ну все, переходимо до найцікавішого, до головного поєдинку дня. Aus проти von. Це, мабуть, найпоширеніша помилка. Якщо опанувати цю різницю, то мовлення одразу стане набагато чистішим. Готові?
Давайте подивимось уважно. Ось тут усе ключове. Aus – це коли ми говоримо про походження зсередини. Уявіть, що ви виходите із закритої коробки. Оце воно. Або коли щось зроблено з певного матеріалу. Це, по суті, протилежність до in, тобто ви. А от von – це більше про напрямок, звідки щось рухається або від кого щось отримано. Це протилежність до zu, тобто до. Якщо спростити, aus – це зсередини, а von – це від або з поверхні.
Почнемо з матеріалу. Der Koffer ist aus Leder. Валіза зі шкіри. Все, що стосується матеріалу, це залізобетонно aus. Кільце із золота – aus Gold. Стіл із дерева – aus Holz. Тут без варіантів, все дуже просто.
А тепер дивіться, яка різниця. Ich habe das Geschenk von meiner Tante. Подарунок від тітки. Коли джерелом чогось є людина, ми майже завжди використовуємо von. Подарунок не зроблений з тітки, правда ж? Він прийшов від неї. Відчуваєте різницю?
А пам'ятаєте, ми говорили про зсередини? Ось вам ідеальний приклад. Sie steigen aus dem Flugzeug. Вони виходять з літака. Літак – це ж закритий простір, така собі металева коробка. Ми заходимо в нього, in, а виходимо зсередини, aus. Все логічно.
А ось тут цікавіше. Wann kommt dein Mann von der Arbeit zurück?
Коли твій чоловік повернеться з роботи? Чому von, а не aus? Тому що робота – це не будівля, з якої він фізично виходить. Це скоріше діяльність, місце. Він іде на роботу, zur Arbeit, і повертається з роботи, von der Arbeit. Це як напрямок, а не вихід із замкненого приміщення.
Ну що ж, з aus та von, здається, стало зрозуміліше. Тепер на сцену виходить третій наш герой, прийменник bei. І він, я вам скажу, справжній універсал, працює і з місцем, і з часом.
Якщо коротко, то bei – це найчастіша відповідь на питання «де». Але це не просто «де». Це може бути у когось в гостях, в якійсь компанії, біля чогось або навіть під час якоїсь дії. Бачите, скільки всього?
А тепер погляньмо на конкретику. Перше – компанії. Завжди кажемо «Ich arbeite bei Audi», «Ich arbeite bei Siemens». Bei плюс назва фірми. Запам'ятали. Друге – люди. Коли ми живемо в когось або перебуваємо в гостях, кажемо «Wir wohnen bei unseren Eltern», тобто у батьків. І третій – часовий випадок. Bei der Arbeit spricht er nicht. Під час роботи він не розмовляє. Тут bei означає «під час».
Так, теорію пройшли, але найкращий спосіб щось запам'ятати – це спробувати самому. Тож зараз буде невеличка перевірка. Не хвилюйтесь, це просто щоб закріпити матеріал. Спробуємо разом. І так, перше завдання. Die alten Möbel sind Holz. Старі меблі зроблені з дерева. Ми говоримо про що? Правильно, про матеріал. Який же прийменник нам потрібен? Даю секунду на роздуми.
Звісно ж, це aus. Die alten Möbel sind aus Holz. Якщо вгадали, супер, пам'ятаємо, матеріал – це завжди aus.
Ідемо далі. Er arbeitet Sony. Він працює і назва компанії. Що ми ставимо перед назвою фірми? Щойно ж про це говорили.
Так, точно, bei. Er arbeitet bei Sony. Легко, правда? Просто треба запам'ятати це правило.
Добре, третє речення. Der Vater holt den Wein dem Keller. Батько бере вино з підвалу. Підвал – Keller – це що в нас? Замкнене приміщення. Згадуємо правило про зсередини.
І це aus, звісно. Der Vater holt den Wein aus dem Keller. Він дістає його зсередини підвалу. Це і є наша протилежність до in. Все сходиться. Окей, останнє на сьогодні. Das Geräusch kommt oben. Шум іде згори. Що це нам описує? Матеріал? Ні. Компанію? Ні. Це напрямок. То що ми використовуємо для напрямку?
Правильно, це von. Das Geräusch kommt von oben. Просто вказуємо напрямок, звідки йде звук. Молодці, чудово впорались.
Сподіваюсь, цей невеликий урок допоміг розставити все по своїх місцях. Якщо відчуваєте, що такий підхід до навчання вам до вподоби і хочеться рухатись далі, то ми будемо раді допомогти.
Наша швейцарська школа Mystore Zoki проводить як групові, так і індивідуальні онлайн-курси. Тож можна підібрати формат, який підійде саме вам. Якщо цікаво дізнатись деталі, просто зателефонуйте за номером, який бачите на екрані. Будемо раді поспілкуватись. Дуже дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.